Може вже і бути і за кордоном.
Де є? Може, ключі всіх країн світу.
Та зараз полетять.
Але ви от як сусідка ніколи не бачили, ну приходили сюди?
У цьому будинку по вулиці Довгій мешканка понад 2 доби збирала воду у власній квартирі. Сусіди її затопили, а самі зникли. Тоді приїжджала поліція, рятувальники. Приїжджала й аварійна служба, яка воду перекрила. А тільки сьогодні поліція, відчинивши двері, намагається з представниками МІУКу з'ясовувати всі причини.
8:30 рано, це був вівторок, я мала піти по справах. Ну, ви бачите, як я ходжу. Значить, я зібралася і пішла, ніде нічого не було. До хати я зайшла рівно 3:30. Я тільки відкрила двері, я навіть не стояк, я так, ну, знаєте, я ж не дивлюся. Прийшла, тут все плавало вже, все плавало, тут все, я по коридорі, ні, в хаті, тут ось, бачите, дивіться, як куди текло.
Повністю і в коридорі, і в хаті?
Ось, гляньте, тут, бачите, по стіні сюди на диван, то мені всю постіль було замочило.
Зараз ми підемо.
Все, значить, всюди, там, бачите, підлога відразу здулася, тут.
То таке зробило від затоплення, так?
Так, тепер, за ті півдня, а тут, подивіться, а тут текло, бачите, по вікнах, вон, бачите, вон там внизу під тим, як от.
Тобто воно повністю і тут текло в коридорі, і на кухні.
І все, всюди, всюди на кухні, отут плитка вся залита, в каструлях тут стояла вода, ті банки, то я вже все, то все, ну текло так, фонтаном текло, я не знаю.
Що робили тоді, коли оце все побачили?
Значить, коли я це побачила, я розгубилася, мені поплохело, я зразу позвонила до цієї, що сусідки, її не було, вона десь в автобусі була. Позвонила в мене ще сусідка, ну, коліжанка на Козацькій. Кажу, Галя, я тебе дуже прошу, бо я не знаю з мобільного, у мене стаціонару немає. Як визвати, ну, аварійну чи кого визвати? Ну, досить того, що 3,5 години ніякої реакції не було. Через 3,5 години приїхала аварійна.
Це десь вже в 7-й так годині було.
6:30 десь, так, приїхали 6:30 десь аварійна. Значить, зайшли тут, подивилися. Ну, то пані що? Ну, то ми підемо перекриємо стояк. Ну, я кажу, то ви знаєте, що робити, відки я знаю. Ну, подивіться, кажу, я не знаю, що робити. Я ж кажу, дуже сусіди поприходили, мені допомагали трохи збирати воду. Цей. Пішли вони в підвал. Довго крутилися, приходили сюди і знов ніяк не могли перекрити. В кінці кінців сказали, що ми не можемо перекрити воду, тому що кран зірваний, а труба гнила.
Там в підвалі, так?
Так, там, де стояк, де перекривається. Десь через годину Вже міліція приїхала, і вони вже сказали, що вони вже перекрили. Що вони робили, я не знаю. Це я вже, знаєте, мені не до того було. Все.
Це у вівторок ввечері все.
Так, то все було вівторок ввечері. Значить, вони поїхали, сказали, що перекрили, а тут тече, і тече, і тече, і тече. Кажу, Галя, я тебе дуже прошу, дзвони знову на той 75 600, оце той, що телефон нам дали. Скажи, що далі тече, ну що робити, треба якось ту цю воду тут збирати там чи як. Значить, там пані, яка була, це диспетчер, сказала, що свою роботу ми зробили, ми перекрили стояк, а далі це обов'язки МЧС і міліції. Починаємо дзвонити в міліцію, приїхав патруль, дуже чемні, я не можу, боронь Боже, бо я мала гріх, якби я щось сказала на тих дітей. Ну, вони кажуть, пані, то так не може бути, то тільки з ними ми можемо щось робити. Вони там дзвонили десь до свого командира, всюди вони дзвонили, потім ми визвали МЧС. МЧС, правда, не їхало, бо каже, як будуть всі, ми тоді приїдемо. А так нам нема що робити.
Патрульні спробували пояснити жінці, що для того, щоб зайти в квартиру, просто так це неможливо. Квартира була замкнена. Для того, щоб в неї зайти, треба мати дозвіл власника. На місце виїхали рятувальники, оскільки патрульні і самі не можуть виламлювати двері просто так. Виїхали рятувальники на місце. Від рятувальникам треба було дозволу від поліції. Але поліція не може дати дозволу без згоди власника. Через ось такий колапс, таке коло, з'ясували, що у тій квартирі ніхто не прописаний, тому неможливо знайти, хто може дати дозвіл. На тому і роз'їхались, так нічого і не вирішивши. Законом України про національну поліцію передбачено, що поліцейський може проникати у чуже житло або за згодою особи, або у випадку, якщо переслідує злочинця, якщо має намір звільнити заручників, або життю людини щось загрожує для врятування життя. Оскільки таких ситуацій не було, тому підстав проникати у чуже житло без дозволу власника патрульні не мали.
На другий день зранку я знову позвонила, знову приїхала міліція, знову я позвонила в МНС, приїхала МНС. Все, вже приїхала аварійна знову. Не ці, от, що нині були сантехніки, а тут аварійна приїхала. Будуть відкривати. Значить, ті, що є аварійники їхні, значить, дзвонять до когось там, ну, якогось, видно, начальства, і там начальство каже, що то ніхто не має права відкривати, тільки вони, бо вони потім мають ту квартиру опечатати, скласти акти і так далі. А сьогодні немає тої, яка відповідає, представника, і тому це буде аж ось в четвер. Сквозняки, солоні сквозняки, щоб хоч трохи, бо тут дихати не можна, знаєте, тут стільки наситилося тими парами. Я гіпертонік, я каліка, я вмираю, я вже не маю сили, <laughs> розумієте?
А ви самі проживаєте?
Я одна проживаю.
А родичі якісь є?
Нікого в мене немає. У мене був один єдиний син, який у 2013 році на Матейки оперувався, чистили флегмону від передозованого наркозу, помер. І більше у мене нікого немає.
Наша приходить до мене додому.
Зелік, іди сюди. Почекаємо.
Ми в кінці заходимо.
Все, що там є.
Відкривати кран, який перекрили. На квартиру вода перекрита. Ми відкриємо, зараз ми подивимося, звідки тече. Тому кажу вас, почекайте, дайте нам знайти причину.
Але то треба просто, ну, щоб народ весь вийшов, розумієте, ну, неможливо просто робити свою роботу.
Я просто з своєї технічної сторони прошу. Ми вас запросимо, воно буде, знімете, що звідки лється.
Нам цікаво, більше не текло.
Прошу, попрошу.
Добре. Навіть зараз ми не можемо побачити, звідки тече вода.
Не видно.
А чому на кілька годин? Яка там причина?
Ну, причина, ну ж, стояк пронив, що невідомо, бо треба розшивати ту нішу, зашити, комунікації зашиті, повністю треба розшити.
Ну, ходіть, Христина, йдемо подивимося, що там все, що можна подивитися.
Оскільки було затоплення, комунальні служби мусили відкрити двері, і при цьому я мушу знаходитись тут для охорони публічного порядку, щоб ніяких від громадян претензій не було. Потім їх назад закривають і опечатують.
Опечатують.
Так.
Чи щось, можливо, виявили підозріле у квартирі? Я не прошу називати що, але...
Ні, все, нічого, все там нормально, просто, квартира, звичайно. Нічого такого там немає.
Квартира залишилась пустою з 2012 року. У 2013-му ми визивали газконтору, щоб перекрили газ. З того часу хазяйка цієї квартири сюди не являлась. Свою квартиру вона віддала синові малолетки. І тут в цій квартирі діти із училища, в якому вчився її син Мартін, влаштували собі тут гулянку. Вони заважали тут, вони цілими ночами тут клубилися, сварилися, билися, пили і не давали нам спокою. Потім він в 13-му році, коли перекрили газ, от він зник. Це буде десь 14, 15, 16. Його не було тут. І появився, прошу, тут були за цей час, коли його не було, вона, ця Людмила, комусь довіряла ключі.
А що тут відбувалося, як його не було?
Тут приходили бомжі, вони тут спали, ми викликали поліцію, поліція їх виганяла, потім знову вони приходили. А там, де були ті дівчатка, що був тут бордель, то приходили з кримінальної поліції, складували акти, і які вони міри приймали, я не знаю, але на ці події, що тут відбувалися, ми давали інтерв'ю, говорили, як вони себе погано тут вели. А цей хлопчина всі ці роки десь їздив з цирком. І приїхав він тепер у 17-му році, от десь на початку В січні, по-моєму, він приїхав і сказав, що йому мама цю квартиру виділила йому.
Тобто від січня він тут живе.
Так, з 17-го року він тут живе. Ну,
Зараз ви не знаєте, де Мартін.
а Мартін в понеділок він закрив хату і його не було.
До мене прибігала дільничний терапевт, чи я не знаю, я вам розказувала, де ділася, де Люда є, мама його. Я кажу, а що я з Людою маю? Вона молода, ну вона десь 60-го року, я не знаю.
То це мама чи бабуся?
Мама, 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 бабуся і дідусь вже померли, одне за другим. Вони були, її вигнали, вона тут жила, як вона тут такі чудеса виробляла.
То мама просто якось байдуже віднеслась до квартири.
Значить, я ту маму за цей час колись раз побачила на базарі. Вона, правда, так тікала, я кажу, Люда, хвилинку, що ви, кажу, зробили там якийсь, кажу, притон у тій хаті?
В 17 годині прибула наша аварія.
Так.
Поки знайшли ключі, які були в тепловиків від підвалу, тому що там встановлений ЕТП, і треба було саме туди потрапити. Далі встановили новий кран на стояк, перекрили стояк і все, припинили водопостачання. Тобто аварійна свою функцію виконала. Задача аварійної служби – припинити чи локалізувати дію шкідливого фактору, тобто затоплення. Сьогодні зранку наш інженер зв'язався з працівниками правоохоронних органів, знайшов людей, які вміють відкривати без злому замків. Ви та були на місці, ви бачили, які там двері? Скільки вони коштують?
Були на місці, бачили, але ваш працівник з нами не бажав спілкуватись, сказав телефонувати до вас безпосередньо.
Подобались вам? Ось, відповідно, відкрили двері, зайшли в приміщення, з'ясували причину, перекрили воду. Так що мої дії, дії наших працівників були цілком законними, відповідно до всіх існуючих законів.
Пане Мироне, скажіть ще таке, будь ласка, я хочу вас уточнити.
А то, що жінка, ну,
Вчора був вихідний день. Чи повинні ви були у вихідний день таким займатися? Чи все ж таки потрібно було чекати от сьогоднішнього дня?
безумовно ж треба було чекати сьогоднішнього дня. Моя аварійна служба локалізувала дію шкідливого фактору. Вода була перекрита, затоплення було припинене.
Тобто двері можна на...
Є, наприклад, людина говорить, не ламайте мені нічого, бо з нею в телефоні зв'язалися, я приїду через 3 дні.
Угу.
Ну і все, і будуть сидіти мешканці 4 квартири, наприклад, з 5 поверхів, ну 4 квартири, та й чекати без води, ну візьмуть то води в сусідів, нічого страшного, вже ж такого смертельного в цьому немає, правильно, будинок не валиться сусіди.
А як ви відноситесь до того, що в ЗМІ прозвучала вчора інформація, начебто в МІУК відпочиває разом з директором, так, з начальником?
Я звик до цього, що завжди ЗМІ чомусь плюють в нашу сторону. І що 3 години аварійної не було, і це все. Я просто не хочу тратити енергію, як кажуть, собаки лають, а караван йде. Розумієте, тратити енергію на відписки я не буду ніколи.
Але у вас
В Фейсбуці я теж не стою.
зафіксовано, що ваші працівники приїхали вчасно, аварійна служба?
Я говорю, що в мене є одна бригада сантехніків. Вони були, до речі, перед цим на Чорновола теж на затопленні. Ліквідували там затоплення і поїхали на цю адресу.
Жінка говорить, що вони приїхали о 19-й, ви кажете о 17-й. Де ж правда і як це з'ясувати? Ну, можливо, у вас якась реєстрація є.
Ну, на жаль, у нас сервер лежить, і зараз я вам не можу це доказати документально, бо в зв'язку з тим, що відбувалося позавчора, на жаль, поки що пробуємо відновлювати хоч якісь дані.